Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо нестандартну, але неймовірно смачну турецьку яєчню з йогуртом та часником. Це оригінальний рецепт, який точно здивує вас своїм несподіваним смаком. Давайте почнемо. Основою цієї яєчні стануть зелені листки броколі або шпинату. Нам знадобиться сковорідка або ємність для запікання. Змащуємо поверхню оливковою олією і викладаємо туди листки. Ставимо на невеликий вогонь і обжарюємо з обох сторін, трохи приправляючи сіллю. Розігріваємо духовку до двохсот градусів. Тим часом беремо сковорідку з високим бортиком і кип'ятимо в ній воду, додаючи дві з половиною столових ложки оцту та одну чайну ложку солі. У цій воді ми будемо паширувати яйця. Коли яйця будуть готові, викладаємо їх на обжарені листки. Додаємо дві чайні ложки вершкового масла і посипаємо паприкою. Якщо у вас є копчена паприка, використовуйте її. Ставимо сковорідку або ємність в духовку на п'ять хвилин. Поки наша яєчня в духовці, подрібнюємо два зубчика часнику і змішуємо з натуральним йогуртом приблизно двісті грамів. Після закінчення п'яти хвилин виймаємо нашу яєчню з духовки, розкладаємо по тарілках і зверху викладаємо часниковий йогурт як соус. Ось і все. Наша турецька яєчня з йогуртом та часником готова. Дякую, що були зі мною на цьому кулінарному подорожі. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Смачного!